Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Прикриваю окулярами свої невиспані очі. Вже другу ніч підряд ми майже не спимо, тому що постійно повітряні тривоги. Вже другу ніч поспіль наші недосусіди масово обстрілюють Україну. Летять дрони, ракети. У багатьох містах вибухи, в Києві так само. А ми то моніторимо, не спимо, то сидимо в під'їзді. А вчора зранку десь о шостій тридцять ми вийшли в під'їзд на перший поверх, тому що світло ще було, проблем з електроенергією не було. Тож ми спустилися і просиділи там десь до одинадцятої ранку. І потім вийшли на вулицю прогулятися. І тільки-но ми зайшли додому, вимкнули електроенергію. Леончик нас врятував, він прокинувся, почав плакати. Я кажу Сергію, пішли додому, вже буду вдома його годувати. І добре, що ми пішли. Бо так би залишились на вулиці і дуже довго довелось би нам чекати, коли відновлять електроенергію. От. Ну і, звісно, після вчорашньої а, масованої атаки знову перебої зі світлом в Україні. Тільки-но все налагодили, і тепер все починається спочатку, все по колу. У нас світло дві години є, шість немає. От, вчора за дві години я встигла приготувати поїсти, помитися. Єдине, що не можу ніяк помити Леона, тому що вода просто жахлива. Вона рудого кольору і вона не стікає. За дві години вона не встигає стікти, щоб була більш-менш чиста. Буду ходити, бо Леон хниче і треба йому зміна картинки. Отже, вчора ми лягли спати, світла не було. Дали о другій ночі. Я прокинулась і почала мити посуд, ще раз митися. І вже після того у нас пролунала повітряна тривога. Звісно, ми вже і не спали. Навіть Леон прокинувся, я його погодувала, і він грався, був активний.
Були вибухи, то ми вибігли в під'їзд. До речі, коли були вибухи, то вже не було знову світла, тож ми були на двадцять четвертому поверсі, але не в квартирі, а в загальному коридорі. І от сьогодні світло дали о десятій ранку. От, і ми швиденько зібралися і вийшли на вулицю, тому що світло дали на пару годин, і у нас є буквально півтори годинки, щоб погуляти. Бо потім <laughs> наступного разу світло буде з сьомої вечора до дев'ятої. Але я не знаю, чи вийдемо ми ввечері на прогулянку, тому що вже після восьмої темно на вулиці. От, Леончику не дуже подобається бути на вулиці, коли темніє і нічого не видно. В Кривому Розі влучили в готель, який знаходиться в самому центрі міста. Є загиблі, і це просто жах. У нас в будинку збирають гроші на генератор, але невідомо, чи цей проєкт вигорить чи ні, бо багато людей не здають гроші, а деякі вже сто відсотків сказали, що вони проти цього, і це в основному люди, які живуть на нижніх поверхах, бо їм це не цікаво. Генератор хочуть, планують придбати такий, що від нього буде працювати ліфт один на один під'їзд. Потім будуть працювати насоси для подачі води та для подачі опалення. І от хто живе на нижніх поверхах, до дванадцятого поверха включно, в них вода є, тому що міського тиску вистачає для подачі води, і в них при вимкненні електроенергії вода є. От. Поверхи невисокі, тож можна піднятися пішки. Багатьох ліфт теж не цікавить. Ну, єдине, що опалення взимку тоді не буде у всьому будинку, і єдине, що їх цікавить, це опалення. Але багатьом теж пофіг і на опалення, тому що п'ять годин, кажуть, можуть побути і в холоді. І якщо все ж таки на генератор не назбирають і його не поставлять, то тоді треба буде щось думати, бо жити в таких умовах, коли світло по дві години, без води, без опалення, буде нереально, ще й на високому поверсі. От, тим паче власник нам підняв орендну плату і підняв на тридцять відсотків. От, і якщо раніше ми трималися за цю квартиру, тому що була адекватна ціна, то зараз за таку ціну можна пошукати ліпші варіанти на нижчих поверхах. От, і не трястися, коли ці повітряні тривоги, а ти не можеш спуститися вниз, бо немає світла і не працюють ліфти. Тож такі справи. Леончика закачала спати, можна тепер <laughs> посидіти на лавочці. Ще годинка часу є погуляти на дворі. Знову спека, але хоч більш-менш нормально, тому що максимальна температура тридцять один градус. Не так, як було в липні, коли було тридцять сім тридцять вісім, то тридцять один трохи краще переноситься. На годиннику вже шоста вечора, треба хоча б щось поїсти, чи то пообідати, чи то повечеряти. Зранку, поки було світло, я ще встигла відварити каші гречневої. У мене завжди є вимиті овочі, щоб швиденько нарізати салат. До речі, є водичка гаряча в термосі. Тут водичка кип'ячена, це для того, щоб Леончика вмивати. Кожного ранку я йому протираю оченята, лице. Так, і до гречки в мене є м'ясо. Вчора підсмажила стегна курячі. Ось такі. Ну, буду їсти холодне. Світла в нас досі немає. Мали увімкнути за графіком о сьомій вечора, але написали, що екстрені відключення, тож невідомо, коли включать світло. Так, компотик я вчора встигла зварити, і там ще є макарони. Ковбаса є. Ну, взагалі, їсти є що. За дві години я встигаю приготувати, помитися навіть в тій жахливій воді. Єдине, що мене напрягає, коли довго немає світла, це те, що я не можу вийти на вулицю. Не можу вийти на прогулянку з дитиною і сиджу, наче, знаєте, ото в башні, в заточенні. Салатик вже приготувала, насипала гречку з куркою, поставила собі цей вентилятор, дуже він спасає, коли жарко, коли немає світла.
Буду вечеряти. Сергій пішов по справах. Він вдома працював, а ми з Леончиком спали. Ми прийшли з прогулянки. Я його вкладала спати і сама з ним заснула. Тож ми півдня спали. Потім, як він прокинувся, я його трошечки розважала. І от він зараз знову заснув, а я вирішила поїсти. Нам пощастило, дали світло, тож ще вийдемо на прогулянку. У Леончика істерика, це він <laughs> заспокоївся, відволікся трошечки. Дивіться, який захід сонечка я зловила. Трошечки видно за будинків. І небо таке жовто-блакитне. Гарне небо дуже. Я заходила в Варус, купила морозиво та водичку. Давно не була, до речі, у Варусі. Ну, такий собі магазин, брудний. Ціни не дуже такі лояльні. Мені набагато більше подобається зараз Фора. Ну, я тебе. Хоча в АТБ теж не дешево. Сергій чекає мене на лавочці. Так, на годиннику шість сорок ранку. Спускаю порожній візочок вниз на перший поверх. Нам на дев'яту ранку треба вести Леончика до лікаря, а о сьомій ранку вимикають світло. Тож вирішили спустити візочок, а Леончика вже пізніше на ручках будемо пішки спускати. Сподіваюсь, що за годинку візочок ніхто не вкраде. Я вже зібралася. Зараз треба буде зібрати Леона. Раніше вийти не могли, тому що Леон тільки прокинувся. Зараз я його буду збирати, купати, годувати. От, і будемо йти. Тут он залишають теж самокати, візочки, велосипеди. Так, все. Сьогодні настрій вже набагато краще. Виспались вчора о дев'ятій вечора. Лягли спати, всю ніч спали, ну, незважаючи на те, що пару разів прокидалася годувати Леона. А так не було жодної тривоги, тихо, спокійно і дуже добре. Перша подорож <laughs> Леона сходами. <laughs> Сподіваюся, остання.
Я з речима. Ми поснідали, Леончика покупали. Водичка сьогодні нормальна була. Да, Леончик? Так, візочок на місці. Тут вже цілий автопарк. І тепер летимо в лікарню. Треба швиденько.
Лапочки на ручку.
І тут немає світла. Світла немає, візок залишили. Доведеться пішки йти. Аж на четвертий поверх. Були ми вже на прийомі, ходили до невролога. Це в нас плановий візит. Всім немовлятам треба після народження відвідати цього лікаря. Лікарка перевірила Леончика. Все добре, єдине, що є в нього улюблена сторона, це права, ну, це ми і так знали. От, і вона виписала направлення на масажі, десять сеансів. Будемо ходити на масажики. От, і ще виписала направлення на нейросонограму. Це У З Д е, голови робиться. От, я, до речі, хотіла зробити Леону, думала,
Вона казала, що це не, не дуже, ну, це не, не необхідна річ. Але ти настояла.
<laughs> ну, я хотіла це зробити
Це не дуже полезна вещь, береш.
і думала йти в платну клініку робити, але нам виписали направлення, тож зробимо тут безкоштовно. Це ми прийшли в діагностичний центр дитячий, який знаходиться за адресою Урлівська, тринадцять. Я знайшла, я згадала, що є тут е, така лікарня. От, і записалася сюди до невролога. Е, і також на шосте вересня записалася до, е, господи, як він називається? Леончика, ну нагадай, до кого ми ще підемо.
Ортопед.
Так, до ортопеда дитячого. От, направлення нам виписав наш сімейний лікар, і я вже сама через Хелсі записалася сюди. От, все безкоштовно, масажі теж будуть безкоштовні. І ще ми тут знайшли, тут є дитячий басейн. Ми якраз сидимо біля входу цього басейну, будемо знати, що тут таке є. І також в цій будівлі є сімейна амбулаторія, тут є педіатри. Єдине, що я знаю, нереально сюди попасти до педіатрів, так як в них все зайнято навіть не на сто відсотків, а на сто двадцять відсотків.
Але педіатр у нас є. І, до речі, вже скоро біля нашого будинку вже відкриється амбулаторія. Басейн Кроки треба буде почитати в інтернеті. І ось тут у вікна ми заглянули, то там такий невеличкий басейн і плавають дітки. Пішли, Сергій. Є тут і укриття, це добре. Якщо повітряна тривога, то можна буде сховатися. І, до речі, такий прикол, генератори тут стоять, але вони вимкнені, тому ліфти не працюють, світла в коридорах, ну, в деяких місцях немає. Мабуть, економлять на паливі. Ось так називається Київський міський дитячий діагностичний центр. І он тут поряд амбулаторія сімейної медицини. Це, до речі, знаходиться у дворах навпроти Рівермолу. І добре, що сюди можна нам дійти пішки. Так, ми зайшли в Рівер мол, в Сільпо. Хочемо випити тут чаю. Візьмемо щось смачненьке до чаю. Вимкнули світло. <laughs> Сергій якраз замовляє чай. А холодильники працюють, вітрини. Дивіться, які гарні тістечка. Ось тістечко фісташка. Просто шедеври. Краса. Фундук, полуничка, морквяне тістечко, обожнюю. Такий пиріг подобається мені дуже. Тістечко авокадо. Так прикольно <laughs> в темряві. Взяли ми собі круасани з мигдальним кремом. Ну і чай. І сидимо в темряві. <laughs> Романтика.
Романтик. Супер.
Леончик спить.
Коли б ми ще так романтично провели час?
Ага, в Сільпо, да?
Сільпо, ло сільпо.
Вийшли на набережну. Тут зробили таку локацію, раніше не було. Можна посидіти. Прикольно. Вже жарко.
Обожнюю це місце, цю набережну. Коли працювала, то дуже часто виходила в обідній час посидіти тут. Дуже гарно. А туди вниз спускайся.
Що?
Вниз спускайся.
Я вже хотів би додому йти, він теж.
Зараз ідемо. Трошки затарилась. <laughs> Підгузки, серветки. Зараз серветки по акції. Забери, Сергій, в мене, будь ласка. В кошик поклади. Акція зараз на ці серветки. Купуєш дві, платиш як за одну. За п'ятдесят три гривні дві упаковки серветок.
Це називається дві по ціні є.
Дві по ціні однієї. І ще ми почали купувати ось такі підгузки теж Joy. Непогані, ви знаєте, бюджетні. Тому нам підходять, висипу ніякого немає. То користуємось. Це вже купуємо другу пачку таку. Беремо розмір три. Вони трохи великуваті ще на Леончика, але нормально. Ось такі ці підгузки. Третій розмір. п'ятдесят штук в упаковці. До речі, минулий раз я брала по акції триста двадцять дві гривні за упаковку. Зараз без акції триста сімдесят дев'ять гривень. Але все одно ціна дуже приємна.
На, на серветках зекономила. Вирівняла.
Ага. Ми вже тих серветок нагребли багато. Ми розважаємось вдома, як завжди, світла немає. Можливо, дадуть десь через пару годин. На пару годин. Тож вийдемо, скоріш за всього, на вулицю. Готувати нічого не буду. Обираємо вигуляти дитину, ніж сидіти вдома.
Ну, а і себе.
Поїсти ми можемо і піци, бутербродів.
Що, Леончик, втомився вже?
Чайочку попити, що.
Втомився, сонечко? Він же довго на животику лежить, вже куняє, бачите? Міняємо місця для розваг, щоб дитинці було цікаво. Да, Леончик? А що ти такий серйозний? Давай фірмову свою посмішку. Посміхнись глядачам. Посміхнись, нехай у всіх настрій підніметься. Читаєш книжечку? Роздивляєшся? Зняла я цю дугу. Зручніше, коли я ось так книжку цю причепила. Він її тримає, грається. Да, Леончик? Леончик? Агу! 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 Свиночка. Подобається йому шезлонг. Він навіть один раз в ньому заснув, сидить. Було таке, що м- мені треба було швидко приготувати поїсти, ще зробити деякі справи, коли дали світло, то він цілу годину просидів в шезлонгу. Ну, звісно, треба було його трошечки розважати. От. Але в цілому дуже класна річ. Ладно, друзі, буду з вами прощатися, буду завершувати влог. Такий життєвий вийшов. Да, Леон? Скажи, а що нам знімати? Нічого не приготуєш, рецептиком не поділишся, тому що немає світла. Ну нічого, наступного разу. У мене, до речі, є один рецепт, який я хочу приготувати, поділитися з вами. Але, звісно, коли вже трошечки буде краще з електроенергією, тож приготую і поділюсь. А зараз поки як є. Будемо з вами прощатися, завершувати це відео. Всім вам дякуємо за перегляд. Леончик, ти всім дякуєш за перегляд? Дякуєш? Так? І побачимось вже з вами в нових відео. Бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей. Па-па! Кажи па-па! Па-па! Па-па!